Зараз у нас комп`ютерний диктант. Для того, щоб його написати, вам потрібен листочок та ручка. Перше питання. На якому малюнку під номером один чи під номером два ми бачимо повне розгалуження? Вам біля цифри один треба написати цифру з відповіддю. Друге питання. Який блок команд відображає повне розгалуження? Біля цифри два треба поставити цифру з номером картинки. Третє питання. Треба виконати алгоритм. Замість х підставляємо числа дев'яносто шість, сімдесят два та тридцять шість. Тобто біля цифри три через кому записуємо результат виконання алгоритму. І останнє питання. Виконати алгоритм також з числами дванадцять, тридцять п'ять та сорок шість. На цьому все.